Шановні наші абітурієнти, раді вас будемо вітати на нашому дні відкритих дверей, який відбудеться 20 квітня. Я є гарант освітньої програми "Відновлювальні джерела енергії та енергоефективні технології". Буду радий поспілкуватися з вами і розповім вам про особливості нашої освітньої програми, про аспекти практичної підготовки, про різноманітні наукові дослідження, які проводять наші здобувачі та аспіранти, і таке інше. В цілому освітня програма "Відновлювані джерела енергії та енергоефективні технології", вона і направлена на дослідження таких от альтернативних джерел енергії з використанням саме відновлюваних джерел. Тобто це найперше, це енергія сонця. Також, окрім цього, ми досліджуємо енергію вітру, енергію тепла землі і таке інше. Це є особливості нашої освітньої програми.